Доброго дня, діти! Я вам сьогодні пропоную погратися в дуже цікаву гру, яка називається «Хто сховався за гарбузом?». Мета нашої гри – розвивати увагу, логічне мислення, мовлення, пам'ять, виховувати посидючість, вдосконалювати вміння впізнавати знайомих тварин за певними ознаками. Я вам буду загадувати загадки, а ви будете відгадувати, хто ж сховався за гарбузом. Він маленький, він вухатий, сірий, білий, волохатий. Він стрибає, він тікає, дуже куций хвостик має. Хто це? Це зайчик. Він сірий хижак лісовий. Для звірів, людей він страшний. Живе у глибокій норі, полює та виє вночі. Хто це? Вовк. Влітку медом ласував, досхочу малини мав, а як впав глибокий сніг, позіхнув і спати ліг. Бачив чи не бачив сни, а проспав аж до весни. Хто це, діти? Ну, звичайно ж, це ведмідь. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має, їй на місці не сидиться. Як зовуть її? Лисиця. З гілки на гілку я можу літати, хвіст мій руденький важко спіймати. Ніколи в лісі мені влітку грати, треба гриби на час зимній збирати. Хто я, діти? Звичайно, я ж білочка. Невеличка та сіренька, в нірці мешкає тихенько, уночі по хаті нир, я шукаю сало й сир. Хто я? Ну, звичайно ж, я маленька сіренька мишка.
Непроста у нього роль, між звірей він як король, грива жовто-золота, має довгого хвоста. Хоч і схожий він на кицю, кожен звір його боїться. Хто сховався за гарбузом? Це, звичайно, грізний лев. Гостроносий і малий, сірий, тихий і не злий. Вдень ховається, вночі йде шукать собі харчі. Весь із тонких голочок, як він зветься? Їжачок. Ця тварина темно-сіра, товстонога, товстошкіра, як локатори два вуха, довгим носом спину чуха, гострі бивні, наче роги. Гей, тікайте всі з дороги. Не примара це не сон, а великий сірий слон. Він нікого не чіпає, в лісі їсть траву, гуляє, але гілястими рогами може впоратись з вовками. Ну, звичайно ж, це олень. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!